Доброго ранку, ми з України, мої любі, я вас вітаю. Сподіваюся, у вас все чудово, все добре. Хто святкує день восьмого березня, вітаю вас зі святом. Я особисто не святкую вже, вже великі роки. Ось, і тягнемо сьогодні карту. Бажаю всього найкращого вам. Хто чекає подарунків, будь ласка, я це не святкую і вам не раджу. І так, але, але я так скажу, у кожного свій вибір. Карта номер один, карта номер два і карта номер три, мої любі. І так, будемо дивитися. Що чекає нас сьогодні? Королева мечів. Якісь, знаєте, такі речі, можливо, можливо, ви зустрінетеся з людьми, які не дуже настроєні на якісь розмови, скоріше на якусь сварку, на якусь розборку. О, можливо, у вас з'являється сьогодні якась ціль попереду, до якої ви відважно будете йти. Ще може бути, що просто використовуйте сьогодні логіку вашу, ваш холодний розум, бажано без емоцій. В принципі, ця карта нам і каже, що ви можете добитися успіху. Карта номер два, мої дорогенькі. Тут <laughs> теж меч. Виборюємо словом свою правду. Що каже нам сьогодні ця карта? Якесь різке слово може бути, але з другого боку це карта перемоги, переможця. Словом ви можете когось, як то кажуть, і вбити, словом ви можете когось і підняти вгору. Тобто одне ваше слово, як то кажуть, закон. Сьогодні, можливо, ви, як то кажуть, від себе відріжете якусь людину, приймете якесь рішення. Ну, людину я маю на увазі в тому плані, що розрив відносин якихось стосунків, дружби навіть може бути. Ось, може бути також прояснення якоїсь ситуації. Тобто сьогодні вийде права, правда на світло. І таке може бути. Карта номер три, мої дорогенькі. А тут у нас туз жезлів. Якась ідея, якась а, річ, яка вас зацікавить, запалить, як той сірничок. Ви знаєте, як туз мечів, так і туз жезлів – це наші якісь шанси. Шанс тут, наприклад, сказати якесь слово і перемогти, настояти на своєму. Тут шанс а, висвітитися, шанс показати собі, доказати собі, я щось можу, в мене є якась ідея, і довести її, звичайно, до кінця. Але ця карта не дає шансу її до кінця довести. Ця карта дає шанс на якусь ідею, на, як... на щось нове, на початок новий, звичайно, так само. Можливо, якогось знайомства, знайомства якогось, якоїсь дружби навіть. А знайомство не обов'язково це якесь кохання, скоріше за все, це на одну ніч, якщо знайомство. Ось, але це треба дивитися завжди додаткові карти. Може бути просто якась співпраця з кимось. Ви знайдете когось, хто вам, наприклад, в чомусь допоможе. І дивимося ще карту надії, мої дорогенькі. Зараз я складу свої карти, бо щось так потім після відео у мене все <laughs> розкидано по столі. І так, карта надії для України. Сьогодні, як я вже казала, восьме березня. Взагалі-то, можливо, що ви дивитеся цю карту дня і не на восьме, а колись і через рік, і через два, і через три. І якщо вам зустрілося, не звертайте на число увагу, дивіться тільки, яку ви карту вибираєте і яка удача вас чекає. І так, що чекає Україну? Дивіться, мої дорогенькі, концентрація зараз на міжнародних справах. У нас наше коріння, наші, як сказати, традиції, легенди, наш, щось пробуджується у нас, ось по цій карті, що вже давно-давно в нас є. А, якісь підводні камні, можна сказати. Але я бачу тут скоріше концентрація на перемозі. Весь світ, весь світ концентрує свою увагу на Україні, на її перемозі. І ми переможемо, мої дорогенькі. У нас є багате талантами земля. Ми знаємо, за що ми боремося, і ми переможемо обов'язково. Дивіться, тут у нас перемога йде внизу. Ось. Це значить, уже нам запрограмовано нашою землею, що ми переможемо. І туди тече наша сила, і ми піднімемося ось отак уверх. Концентрація тільки наразі, мої дорогенькі, ми концентруємося тільки на перемозі. Наразі немає іншого. Звичайно, у нас є і у владі проблеми, у нас є багато проблем. Ось ситуації, які треба вирішити, але все поступово. Просто прокидайтеся, пам'ятайте, хто ви є і звідки ви прийшли. Мої дорогенькі, люблю вас, цілую і обнімаю кожного з вас. Усім цьомки і до зустрічі. На все добре, мої дорогенькі. Мирного дня!